Всім привіт! Сьогодні в нас на розборі легендарна приставка Sony PlayStation. Зараз розкрутимо, побачимо, що в ній всередині. Тут в нас роз'єми. Так, я вже трошки туди заглядував. Тут позолочені штирки йдуть. Тут не знаю. Ну, побачимо. Зараз приступимо, подивимося, що вони нам тут колись впихали. Так, знімаємо кришку. Тут пластмаса. А тут у нас дисковод лазер. Щось таке. Так, там бачу плата під залізом ще. А ось платка одна вже показалась. Так, що в нас тут є? Дві КМки голубенькі зразу побачив. В принципі, на цій платі срібні контакти або срібло на міді тут має бути. Поки що так. І дві катушечки мідні. Так, дивимося, що буде на оцій платці. Виглядує вже щось цікаве. Відкрутив цю платку, а під платкою що? Тараканчик. Жив тараканчик собі і догрався в ігри. Трошки розібрав. Роз'єми у нас тут позолочені. Їх я розбирати поки що не буду. Це, в принципі, також все ясно. Платку цю я показував. Ззаді нічого. Так, а ось ця, так сказати, основна. О, то тут щось є цікаве. Цей шлейф. Бляха-муха, не можна. Де він відкривається, відривається? О. От така у нас тут чудова платка.
Дивіться, це щось. Напевно, вже хтось щось робив тут. Припаяна мікросхема якимось проводком. Так, ну що ж, у нас тут, в принципі, є що взяти. Так, тут також роз'єми, але я тут позолоти не бачу на них. Отака в нас основна платка. В принципі, більше нічого і немає. Так що, якийсь такий получився коротенький обзорчик, щоб знали, що знаходиться в такій приставці. Ну, зрізати я його не буду. Поки що до всіх таких схожих плат кладу. А напевно, взимку я вже буду їх якось переробляти, мабуть. КМ-ки, бачу, також є безкорпусні і немаленькі. Три бачу. Ну, якийсь такий у нас обзор получився. Дякую за перегляд. Пока.